Конфліктність в сім'ї і в роду досить таке розповсюджене питання. Давайте спробуємо розібратися через метафоричні карти. Будемо працювати з колодою «Право на крило», колодою «Філософія душі». Я зараз витягну три карти, ви загадайте собі одну із трьох. І з таким запитом, подумаючи про або конфліктну, конфліктну ситуацію, або про людину, з якою у вас досить складні стосунки, або часто ви конфліктуєте. І ми спробуємо отримати підказку від вашої підсвідомості, дивлячись на вашу карту. І так, перша карта. <clears throat> Робіть скрін або зупиняйте, зупиняйте відео, або робіть скрін і роздивляйтеся. Тобто, про що для вас оця ситуація? Або коли ви конфліктуєте з людиною, які у вас відчуття підіймаються, що насправді всередині вас болить, коли людина вам віддзеркалює ваші внутрішні болі. Хоча ми не сприймаємо це, да, для нас це просто конфліктна якась болюча ситуація. Тобто, про що вам говорить ця карта, дивлячись на неї, що ви можете прокоментувати, як ви бачите себе, можливо, в цій ситуації, як ви почуваєтеся, коли це з вами трапляється, чи коли ви комунікуєте з цією людиною. Це була перша карта. Друга. <clears throat> Друга карта. Так само аналізуйте, про що мені, що я бачу на карті, да? Що, з чим в мене вони асоціюються. Це не має бути відразу відповідь на ваше запитання. Ви просто дивіться на карту, розглядайте її, да? Можливо, будуть якісь асоціації, можливо, ви себе будете асоціювати як он дівчина всередині, можливо, ви себе будете асоціювати з черепахою, можливо, вас взагалі там немає, можливо, вам хочеться вийти звідти. Тобто дайте собі свободу мислення, да, свободу побачити, що всередині вас. От для того, щоб описати цю ситуацію. І третя карта. Третя карта, так само проаналізуйте, про що вона для вас, з чим вона асоціюється. В кожного будуть свої асоціації. Да? Якщо насправді я буду зараз коментувати, то це будуть мої асоціації. Да? Наприклад, уявляємо, да, якусь конфліктну ситуацію, чи людину, з якою нам важко дається, да? В когось буде асоціація з горою, що важко йти на гору підійматися, в когось з рюкзаком, можливо, це досвід старий, да, який заважає вам побачити реальність і реально подивитися на цю людину. Тобто в кожного будуть свої асоціації. Подумайте, подивіться, зробіть висновки свої. Ми спробуємо подивитися, які накопичені емоції або які непроявлені емоції накладаються на цю людину або на цю ситуацію і тим самим ускладнює вашу взаємодію. Так само оберіть одну із трьох карт. Я просто скажу, що це за емоція, да, що це, можливо, за стан, або непроявлений, або накопичений. І так, перша Ненависть. Перша карта – це ненависть. І дайте собі таку відповідь. От сядьте просто на дві хвилини в тишу, закрийте очі і дайте відповідь на таке запитання. Я твоя ненависть. Що я хочу тобі сказати? Це відчуття ненависті, воно не просто так. Сядьте в аналітичну медитацію на дві хвилини і просто дайте відповідь на запитання. Я твоя ненависть. Що я хочу тобі сказати? Друга емоція. Турбота. Турбота. Так само, я твоя турбота. Що я хочу тобі сказати? Я турбота. Що я хочу тобі сказати? Турбота цієї людини по відношенню до мене, можливо, не екологічна, але тим не менше. Турбота моя по відношенню до цієї людини, але вона не приймається як турбота. Помисліть, да, що, про що це для вас? Можливо, для вас важливо отримати цю турботу. Можливо, вам не треба людина для цього, щоб отримати цю турботу. Можливо, ви самі можете собі її дати. Або, можливо, вам е, не потрібно давати цій людині, можливо, вона їй зараз не потрібна. Можливо, їй треба просто, щоб ви були поруч. Так, і третя – віра. Е, віра. І так само, да, ми сідаємо і думаємо, до чого це? До чого віра моя, да, чому вона взагалі присутня в цій конфліктній ситуації із якоюсь такою некоректною взаємодією з людиною? Я твоя віра, що я хочу тобі сказати? Можливо, ви не вірите в себе, можливо, ви не вірите в ту людину, і тому у вас постійно якісь конфлікти. Ви не сприймаєте, ну, тобто людина може говорити що завгодно, але ваша невіра в себе буде створювати бажання змагатися, бажання доводити, тому що ви внутрішньо в себе не вірите, і вас це злить, і що ця людина озвучила насправді вашу невіру в себе. Тобто можуть бути різні взаємодії. Поїхали далі. І зараз я знову дістану три карти із колоди «Право на кризу». Прекрасна назва, говорить про те, що дайте собі час прожити, дайте собі можливість подивитися в точки вашої болі і побачити, взяти звідти ресурс. Тому оберіть одну із трьох карт, я так само зараз буду доставати, але ми будемо тут шукати вже підказку і ресурс, не дивлячись на те, що карти можуть бути різні, можливо, вони будуть виглядати деструктивні, але в тому є ресурс, і я по кожній карті ще прочитаю ланцюжок, як вийти в ресурс по тому, що ви побачили. Тобто спочатку ви бачите карту, у вас будуть свої асоціації ресурсу, і потім я ще зачитаю як таку рекомендацію, як вийти дійсно на ресурс по даному ланцюжку. І так, перша карта.
Перша карта. Так само можете собі скрінити, шукайте свої ресурси тут, що для вас є ресурс, де є тут ресурс, можливо, усамітнення для когось ресурс, можливо, для когось вода, можливо, для когось подорожі. Тобто шукайте свої ресурси. І, а я тим часом зачитую ланцюжок. Із мінуса в плюс. Мінус – розгубленість. Наступний крок – відновлення. Тобто, як ви можете собі це дати? Третій крок – вдячність. Четвертий крок – надія. І п'ятий крок – щастя. Наступна карта. Так, розглядайте, шукайте тут, щось не фокусується, щось. Ага, свої ресурси. А я так само зачитую ланцюжок. В мінусі відчай. Для того, щоб вийти з цього мінусу, вийти хоча б в нуль, нам потрібно пошукати свої опори. Це наступний крок. Пошук опори. Третій крок – прийняття. Четвертий крок – мудрість. Побачити мудрість цього уроку. І третій крок – благополуччя. Це був п'ятий крок, так. Так, і остання третя карта. Прошу. Де тут ресурс? Здається, вау, руйнація, але ж вогонь – це сила. І зверніть увагу, якщо бачите, да, там є персона, і вона спокійна. Да, тобто є тут ресурси, шукайте, які у вас є асоціації з даним ресурсом, можливо, ви є цим ресурсом. А я читаю ланцюжок, невизначеність. Наступний крок – пізнання. Що значить, як перейти з невизначеності в пізнання? Можливо, варто набути якісь знання, подивитися ширше, можливо, ви чогось не бачите, а для цього вам потрібні знання для того, щоб це усвідомити. Наступний крок – пошук себе. Хто я? Да? Яка моя вертикаль, які мої опори? Наступний крок – причетність. Причетність до чогось дійсно творячого. І а, п'ятий крок – це вже вихід, да, в ресурс, це ідентичність. Чи в чому я особлива, чим я унікальна в цьому процесі, як я із кроку невизначеності, хто я, доходжу до сили і ідентифікації, да, в чому я особлива і чим я Неповторна в цьому світі. Тому трансформуйте свої страхи, болі, трансформуйте свої непрожиті стани, дайте собі і час в цьому побути, але не залишайтеся в цих болях, не залишайтеся в цих емоціях, вивільняйте свою структуру, звільняйте місце для любові, звільняйте місце для творчої енергії, не блокуйте життєву енергію образами, очікуваннями, стражданнями, вивільняйте, проживайте, дивіться в ці, в ці болі. Дивіться і йдіть кармічним шляхом, не чекайте, поки біда прийде до вас. Тому що світ нас любить і він хоче, щоб ми звільнилися від цих станів. Тому звільняйтеся самостійно і прямуйте до свого щасливого життя вже тут і зараз.